Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Основною метою університету була підготовка місцевих кадрів для поширення російського впливу і пропаганди російської самосвідомості на правобережжі. Це цитата з книги «Брама Європи» Сергія Плохія. Він історик Гарвардського університету і пише про Київський університет імені Святого Володимира, нині Тараса Шевченка. Як так сталося, що замість місця, де насаджувалось російське самодержавство, університет перетворився на один із центрів формування української ідентичності? Розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Створення університету в Києві нерозривно пов'язано з тими процесами, які відбувались у першій половині дев'ятнадцятого століття. У той час Російська імперія володіла більшістю українських та польських земель. У тисяча вісімсот тридцятому році поляки піднімають масштабне повстання, яке поширилось і на українські правобережні території. Російська імперія його придушила, але добряче налякалась. Підгоріло навіть у ісконно російського поета Олександра Пушкіна, який бідкався на те, що спочатку повстання поляки підняли, а якщо нічого не зробити, то й українці взбунтуються. Вирішувати цю проблему взявся міністр освіти Сергій Уваров. Він переконав Миколу Першого, що населенню потрібно насаджувати так звані правильні закони, і в цьому має допомогти новий університет. Урочисте відкриття університету відбулось п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року і було справді грандіозним, особливо для тоді ще провінційного Києва, у якому проживало всього тридцять п'ять тисяч мешканців. Той день запам'ятався і промовою харківського професора Володимира Циха. Цитую. «Університет дасть абсолютно новий вигляд цьому місту. Бідні халупи, що тиснуться одна до одної в розділених пустирями частинах міста, перетворяться у великі, красиві будівлі». І він наче у воду дивився. Під керівництвом архітектора Вікентія Беретті через декілька років у стилі класицизм було збудовано головний корпус університету. Будівля у той час знаходилась на відкритому місці і тому помітно вирізнялась з-поміж інших. Її навіть називали фортецею розуму.
Спочатку в університеті навчались всього шістдесят два студенти та діяв лише один філософський факультет. Але разом з тим там вже працювали проукраїнські свідомі науковці. Наприклад, перший ректор університету Михайло Максимович видавав збірки народних пісень, які продемонстрували самобутність українського народу. А от викладач історії Микола Костомаров став співзасновником Кирило-Мефодіївського товариства, першої української таємної політичної організації. Працював в університеті і Тарас Шевченко, щоправда, лише декілька тижнів. Потім його заарештували та відправили на солдатську службу. За весь час свого існування університет став невід'ємною частиною української історії. Його студенти брали активну участь у битві під Крутами, коли намагались зупинити просування більшовиків у бік Києва. В часи ес ер ес ер студенти зазнавали репресій. Но вже в наш час студенти та викладачі університету були активними учасниками трьох українських революцій – на граніті, помаранчевій та гідності.